Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. У Києві працює ППО. Про таке повідомляє столична влада. Нагадаю, Україну знову атакують ворожі безпілотники. Актуальну мапу загроз бачите на власних екранах. Усіх жителів червоних регіонів закликаємо перебувати в укритті. На Херсонщині близько 20-ї години окупанти атакували з дрона «Інженерне». Під удар потрапила 24-річна жінка. Вона дістала мінно-вибухову травму та уламкове поранення стегна. Її шпиталізували, повідомляє Херсонська ОВА. А у Сумах російський безпілотник поцілив по приватному сектору. Є пошкодження. На фронті ж з початку доби 112 боєзіткнень. Інтенсивні атаки відбуваються на Покровському напрямку. Уже фіксують 31 наступ. Сьогодні там ліквідовано понад 150 окупантів, повідомляє Генштаб. Гаряче й на Новопавлівському та Торецькому відтинках, де штурми тривають досі. На Харківському та Куп'янському ворог 8 разів намагався прорвати оборонні рубежі, але безуспішно. Річниця початку агресії Росії проти України, зокрема окупації Криму. Ще одне нагадування, що війна РФ проти України триває вже більше 10 років. І протягом всього цього часу єдиною гарантією існування держави залишається армія. З 2014-го військо змінилося. ЗСУ модернізувалися в озброєнні, техніці та у підготовці кадрів. Наш наступний сюжет про 7-й окремий стрілецький батальйон 65-ї бригади. Понад рік підрозділ був на нулі. Бійці тримали оборону позицій на Лиманському напрямку. Свої бойові завдання виконували без ротацій. Більше про формування підрозділу та про тих, хто у ньому служить, у нашому сюжеті.
Вони родом з одного регіону та майже однакового віку, але у цивільному житті ніколи не перетиналися. Івано-франківці Тарас та Ігор потоваришували вже на війні. Від початку повномасштабного вторгнення служать у лавах 7-го окремого стрілецького батальйону 65-ї бригади. Разом тримали оборону на Харківщині та понад рік без жодних ротацій зупиняли ворога на Лиманському напрямку.
На Харківщині, можна так сказати, більше задача це було тримати оборону. На Донеччині вже брали безпосередню участь в бойових діях. Ну, і там, і там брали участь в бойових діях.
Лиманський відтинок логістично важливий для окупантів, кажуть у 7-му батальйоні. Тож ворожі штурми там не припиняються, змінюється лише тактика противника.
23-й рік, оцей перехід 24-й рік, більше застосовувалася така тактика з бронетранспортерами, з танком, такі механізовані штурми. А Ми їх успішно відбивали, завдавали їм високих високих втрат. І з подальшому вже ця їхня методика перейшла в тактику малих груп.
Наступати таким чином ворог намагається і на Запоріжжі.
Штурмують малими групами, без підтримки техніки, але з допомогою артилерії. Вони, як то кажуть, можливо, і шукають собі якусь лазейку, норку, де послабше, а по-друге, виснажують нас.
Ігор на війні з 2016-го. Відтоді, як підписав договір на службу із Міноборони, воював в АТО та ООС. Після завершення контракту до цивільного життя повернувся лише на кілька місяців. Про початок Великої війни дізнався на роботі, щойно повернувся зі зміни і одразу пішов до ТЦК.
А хто ж, ну, хто піде? Колись дитина підійде і спитає: тато, а де ти був? Ну, можливо, банально, але зато правда.
До 7-го бату Ігор приєднався восени 2022-го. За роки своєї служби був двічі поранений. Уперше ще за часів АТО, а вдруге на Лиманському напрямку.
У 23-му під час відбиття своїх позицій отримав поранення, лопатку.
Його побратим Тарас у батальйоні від початку його формування. Івано-Франківський підрозділ з'явився у перші дні повномасштабного вторгнення.
На той момент я не вважав, що потрібно чекати повістку, тому що часу було обмаль, так би мовити. І подальша наша історія була під великим питанням, що буде відбуватися з країною.
І таких добровольців у складі батальйону більшість. Усі поставили на паузу цивільне життя та пішли боронити країну. Згодом 7-й бат увійшов до складу 65-ї бригади.
Ми всі є частиною цієї історії, все-таки все наше суспільство. І це настільки велика війна.
Військовики кажуть, щоби протистояти ворогу, потрібно якомога більше зброї та дронів і реби для захисту. А ще молоді мотивовані бійці. Підтримати оборонців ви можете своїми донатами. Зараз бригада збирає на баги для евакуації та транспортування воїнів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
День пам'яті Героїв Небесної Сотні. В Україні цьогоріч його відзначають в 11-те. Саме в ці дні під час Революції Гідності протистояння між народом і тодішнім режимом сягнуло свого піку. З 18 по 20 лютого на Майдані убито найбільше людей. Небесна сотня – це 107 загиблих учасників Революції Гідності, а також активісти, які полягли навесні 2014 року з початком російської війни на сході України. Наймолодшому з них, Назарію Войтовичу, було 17 років, найстаршому Іванові Наконечному 82 роки. Зі 107 героїв Небесної Сотні троє – це жінки – Антоніна Дворянець, Ольга Бура та Людмила Шеремет.
105 героям Небесної Сотні посмертно присвоєно звання Героїв України, а троє іноземців – громадянин Білорусі Михайло Жизневський та громадяни Грузії Зураб Хурція і Давид Кіпіані – посмертно нагороджені орденами Героїв Небесної Сотні. Назва «Небесна сотня» виникла за аналогією з основними структурними одиницями самооборони Майдану – сотнями. Уперше вона пролунала під час прощання із загиблими на столичному Майдані Незалежності. Наш наступний сюжет про наших героїв-захисників. 32-річний підполковник прикордонних військ Вадим Костенко з перших днів повномасштабної війни на передовій. Кілька ротацій на Бахмутському напрямку, втрата побратимів, поранення і відзнаки за виконання бойових завдань. А ще відверто про бойові будні і мотивацію військовиків, які нині боронять нашу країну.
Заходять на позицію, да, вони знаходяться, там на території поліцейських общаються.
Після закінчення Академії прикордонних військ України у 2013-му Вадим Костенко служив у Харківському, а згодом Краматорському прикордонних підрозділах.
Ну, воно, я скажу, не так страшно. З нами все
Повномасштабну війну зустрів на посаді першого заступника прикордонного загону «Бахмут».
що так як ми прикордонники, ми були на обороні Бахмута, ми переважно заступали на блокпости. І потім десь, ну, мабуть, в березні вже місяці нас відправили зведений загін від підрозділу на Попаснянський напрямок. І вже там, ну, скажімо так, ми вже там пройшли бойове хрещення.
Із перших днів командиру, який мав у підпорядкуванні понад 200 бійців, доводилось не раз ухвалювати складні рішення, втрачати побратимів і рятувати з поля боя поранених. Він і сам має не одну травму.
Це ж друга ротація наша була в Бахмуті. Да, я йшов до машини, просто міна прилетіла і осколком зацепила. Якщо так рахувати контузії, ну, то есть їх було багато, я навіть не вважав. Ну, крайне було от недавно, буквально, скільки, місяця два назад или три контузія була.
На війні, розповідає Вадим, не соромно боятися, а іноді страх рятує життя.
Я перший раз на штурм, коли йшов, мені настільки страшно було, що просто ужас. Ну, я просто смирився з тим, що, ну, може бути такий варіант, що я не вернусь. Я, мабуть, більше переживав за людей, чим за себе. Я просто розумів, що від мене, ну, залежало їхнє життя, я не маю права там показати слабінку.
Тому бути командиром для нього не лише велика честь та відповідальність, але й сила волі і біль.
Я втратив дуже багато достойних людей, дуже багато. І ще дуже тяжко, коли ти їх втрачаєш, ти їх не можеш винести з поля бою, тому що це фізично неможливо. Вони там остаються.
Зокрема, і через це захисники, які тривалий час на передовій, мають хронічну втому.
Їх треба ротувати постійно. От, наприклад, він дві ротації сидить, все, його треба перемістити на якийсь більш спокійний підрозділ. Да, хай він там послужить півгода там, або год, да, він прийде в себе, і потім його можна обратно, типу, забрати.
Тому, каже, ні в нього, ні у його побратимів немає толерантності до військовозобов'язаних, які уникають мобілізації.
Пацани, ті, які там сидять в окопах, да, або там в зоні виконання бойових завдань, вони просто дивляться ці тіктоки, типу, знаєте, І ну чого я так не можу? Ну чим я хуже? Більше злості. Ну, ті, знаєте, там в качалках там такі, які обмежено придатні, типу, знаєте. Ну, ти вообще в апріорі ти не можеш бути обмежено придатним, якщо ти там тягаєш штангу 120 кг.
Вадим Костянтинович родом з Донеччини, а дружина з Харківщини. Після 22-го родина проживає на Хмельниччині.
Постоянно за сім'єю сумуєш, ну, якби, знаєте, я навіть приїжджаю коли додому, там, в отпуск, там, или там на ротацію, коли нас там відпускають, знаєте, от, даже, ну, просто не хочеться нікуди ходити, нікуди виходити, там, типу, от просто бути там з ними, типу, там, дома і все.
Вадим Костенко нагороджений орденом імені Богдана Хмельницького третього ступеня і відомчими нагородами. Та найбільше він пишається високим званням офіцера-прикордонника.
Раньше нас пограничники, знаєте, типу, сравнивали просто, ну, вообще с невоенными, а просто паспортисты там, короче, да, то сейчас мы, ну, как бы, мы военные, типа, ну, с нами считаются, с нами советуются, то есть все, ми показали, що ми теж вміємо воювати, да, і що непогано ще вміємо воювати.
Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
Про підйом захворюваності на ГРВІ, грип та COVID-19 повідомляє Мінохорони здоров'я. У порівнянні з попереднім тижнем кількість інфікувань зросла на 20%. За останній тиждень захворіли понад 200 тисяч людей, серед них 60% діти. Перевищення епідпорогу зафіксовано в 16 областях. Зростання захворюваності спостерігатимуть упродовж 2-3 наступних тижнів. На Прикарпатті та Львівщині влада запровадила локальний карантин. Докладніше про ситуацію там розкаже Жанна Дудчак.
В івано-франківських поліклініках велелюдно. Щодня близько 400 звернень. На грип, ГРВІ та ковід прикарпатці хворіють цілими родинами та колективами.
Навіть в одній й тій самій сім'ї клініка може бути найрізноманітніша. Одні мають тільки високу температуру, одні мають температуру з явищами інтоксикації. І, на жаль, дуже часто вони супроводжуються ускладненнями у вигляді бронхітів та пневмоній. Ну і, відповідно, ми змушені скеровувати їх у стаціонари.
Одним із симптомів, які не зовсім характерні для такого періоду, але який ми спостерігаємо, це є тривалий, надсадний, виснажуючий кашель, який залишається в пацієнта після того, коли він, власне, перехворів на ГРВІ.
Серед недужих майже 70% діти.
Особливістю даного сезону, от, власне, є те, що серед діток більшість дітей хворіє на грип, і ми маємо підтверджені випадки грипу за допомогою швидких тестів. Це як грип А, так і грип Б. Доросле населення активно вакцинується. Натомість дітки, практично я навіть не знаю, на моїй практиці немає таких пацієнтів молодшого віку, яких би батьки вакцинували.
Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб щотижнево моніторять епідситуацію. Стрімке підвищення захворюваності зафіксували ще в січні.
ковід іде, а потім йде так.
Щотижневий приріст від 20 до 30%.
До вчорашнього дня, до сьогоднішнього фактично, ми маємо в цьому сезоні бачити, що там 5 летальних випадків.
Є на Прикарпатті вже і летальні випадки – 5 від ковіду та 2 від грипу. Один з пацієнтів – 12-річний хлопчик.
Зараз навчальна програма призупинена. Ми бачимо зростання Захворюваності і бачимо те, що ми перейшли вже епідемічний поріг на 95%. Такий швидкий ріст відбувся за рахунок того, що зараз відбуваються там активні контакти між дітьми і дорослим населенням, тобто це в закладах освіти, в дошкільних закладах, люди між собою контактують, не дотримуючись того ж навіть маскового режиму в сезон активної циркуляції вірусних інфекцій.
Ми з вами перевіримо ці речення, які ви склали. Бажаю вам успіху!
Олена Анатоліївна – вчителька першого класу в одному з ліцеїв Івано-Франківська. Серед її учнів нині відсутня майже третина.
Така плинність, що минулого тижня, наприклад, хворіли одні, а цього тижня вже зовсім інші. Тобто процес триває. І вчителів багато, дуже з педколективу багато захворіло. От. Вже доходило до того, що і не було кому йти на заміну в класи. Ну і діти.
Тож уже другий тиждень заклад на дистанційному навчанні.
Дуже багато хворих вчителів. Цифра сягала до 16 чоловік, це є відчутна картина. Було понад 300 дітей, які перебувають, зверталися до лікаря. І шкода, що є окремі випадки запалення легенів, тобто ситуація достатньо є така напружена.
Через швидке зростання кількості хворих на ГРВІ та грип посадовці вирішили перевести на онлайн-режим усі школи та коледжі області аж до 4 березня.
Також рішення було запропоновано і воно підтримано всією комісією, що ми зараз рекомендуємо обмежити культурно-масові заходи, обмежити перебування великої кількості людей в закладах, які передбачають в міжепідемічний період такі скупчення. Також це масковий режим. І те, що є цікаве, ми запропонували, і комісія знову ж таки підтримала, це обмежити відвідування пацієнтів в лікарнях родичами, близькими і просто друзями.
Щодо садочків та вищих навчальних закладів, то керівникам наразі рекомендують зважати на епідситуацію. Якщо статистика захворюваності зростатиме, так само запровадити дистанційну форму. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Марсі колись були водойми. Марсохід НАСА зробив захопливе відкриття. На червоній планеті знайдено сліди стародавніх озер. Вчені та на фото побачили хвильові брижі, які утворюються на берегах озер під впливом вітру. Це свідчить про те, що на Марсі близько 4 мільярдів років тому існували неглибокі озера. Це відкриття змінює уявлення про Марс, адже виявляється, що в минулому планета мала теплішу атмосферу, здатну підтримувати рідку воду. І, можливо, саме в цих умовах на Марсі могло існувати життя. Технологічний гігант оголосив про прорив в обчисленнях, представивши свій перший квантовий процесор. На його основі планують створити комп'ютери, які зможуть вирішувати завдання, що не під силу навіть найпотужнішим суперкомп'ютерам, які існують на сьогодні. Розробка базується на новому агрегатному стані.
Теплопровідниковому. У перспективі компанія прагне створити процесор з мільйоном кубітів, який змінить майбутнє технології. За словами CEO корпорації, це значний крок до повноцінних квантових комп'ютерів, які можуть з'явитися вже в найближчі роки.